Оборонний бюджет минулого року проголосований, і там є щонайменше триста мільйонів доларів США якраз для України. Це доволі непогана сума. Якщо прискіпливо аналізувати минулорічні місячні пакети, то маємо розуміти, що вони складали сто п'ятдесят-двісті мільйонів на місяць, не більше. Отже, якщо суму у триста мільйонів ділимо на половину, то вже маємо по сто п'ятдесят умовних мільйонів на місяць. Це дуже непогано. Наступний момент. Маємо пам'ятати, що у США дуже такий особливий спосіб балансу влади. І е, Держдеп, те, що ми називаємо Міністерством закордонних справ, а в них це трошки по-іншому, це практично окрема гілка влади. Отака унікальна американська система політики. А вони вже почали роботу в частині, що стосується заміщення зброї. Що це таке? Поясню. Найкращий, найкращий приклад по Греції, він уже доконаний, він уже фактичний. Греція мала на озброєнні радянські системи С триста, Тор-М,